На зв'язку інтернет-магазин Є-ШОК, відеоогляд на газовий балончик Ko Fog. Е, даний газовий балончик є дуже популярним на ринку України. Він може виглядати по-різному. Тобто, ось на даний момент ви бачите таке виконання. Також Ko Fog може бути е, в іншому дизайні. Тобто, фактично такий самий газовий балончик, тільки трішки інші будуть картинки і надписи. Ось. Але е, суть е, завжди залишається однією. Цей газовий балончик е, розроблений для е, захисту від агресивних тварин, зокрема агресивних собак, що є е, дуже такою масовою проблемою у нас е, в країні. Тому, е, кого цікавить захист саме від агресивних собак, можете розглядати такий варіант захисту. Е, які його переваги? Це аерозольний газовий балончик. Аерозольний газовий балончик означає те, що газ розпилюється таким е, хмарою, тобто як, як, як дезодорант. Е, Є в цьому плюси, є в цьому мінуси. Звичайно, плюси в тому, що набагато легше охопити область пораження, наприклад, морду собаки, так? Тому що струйний газовий балончик є однією струєю, потрібно точне прицілювання. Аерозольний газовий балончик охоплює велику область, легше попасти. Мінуси те, що такий газовий балончик, якщо сильна вітряна погода, може здуватися вітром, але це вже потрібно оцінювати конкретну ситуацію людині, яка його застосовує. Ефективність газового балончика дуже хороша, надзвичайно агресивний хімічний склад газу, тому при правильному застосуванні, якщо ви все-таки потрапили собаці в область морди, в очі, ну, можна сказати, вам однозначно, ви однозначно зможете себе захистити. Даний газовий балончик виробляється в Німеччині, дальність його застосування до трьох метрів, час безперервного використання п'ять секунд. Кого цікавить такий варіант самозахисту, звертайтесь у наш інтернет-магазин, адресу сайту ви бачите зверху. Також хочемо доповнити, що такі газові балончики дуже часто у нас використовують для захисту від е, людей. Хоча виробник цього не передбачає, але ефективність газового балончика такого теж дуже хороша, краще, ніж в газових балончиках українського виробництва. Тому думайте, звертайтесь, замовляйте.